А не треба зразу бити браво, тому що можуть бути зміни в майбутньому. Я вас дуже буду просити все-таки як зрілий колектив, як люди відповідальні, як люди, які розуміють вартість академічної спільноти, і особливо як освітяни, які все-таки розуміють, що нам з вами потрібно модернізувати нашу систему вищої освіти. Для міста такого, як Тернопіль, 260 приблизно тисяч населення, чотири, а на сьогоднішній день, якщо брати і переміщені заклади, то п'ять університетів, це, ну, як би це сказати, не по-європейськи. А європейські університети в середньому мають контингент студентів приблизно 10 тисяч. Очевидно, є менші університети, є більші. Є Львівська політехніка, у нас 30 тисяч, є у нас Острозька академія 2,5 тисячі. Це один і другий, це державні університети. Тому ми будемо мати певний, якщо хочете, діапазон. Тут немає жорсткої прив'язки до контингенту. Але разом з тим ми маємо розуміти, що демографічна ситуація в країні і в Тернополі, зокрема, є така, що в нас щороку буде менше і менше вступників. Тому що якщо в нас 15 років тому по країні було понад 600 тисяч випускників шкіл, то цього року в нас заледве 300 тисяч випускників шкіл. І мережа фактично за 15 років мало що змінилася. Тому в таких містах, як Тернопіль, на жаль, прийдеться все-таки робити щось із об'єднанням, приєднанням, реорганізацією. Я маю зараз досвід дуже позитивний з декількох міст, коли заклади, які два сильні заклади, які звертаються і кажуть: "Ми бачимо своє майбутнє разом". Дуже часто вони це бачать своє майбутнє через те, що в них є сильний третій конкурент. Дуже часто так буває. А може бути таке, що просто бачимо майбутнє разом, бо тому що ми так чи інакше маємо якісь спільні цінності, спільне бачення. Я дуже прошу, щоб ви за слідуючі півроку подумали над тим, як має виглядати майбутнє педагогічної освіти і взагалі вищої освіти в Тернополі. А було б дуже неправильно, якби приїхав заступник міністра чи навіть міністр з Києва і вам диктував, як ви маєте жити. Ми знаємо, що так робить наш ворог, так ми не робимо. Ми демократична країна. Ми не інформуємо людей, як вони мають жити наступного дня. Ми дуже просимо, щоб зрілі академічні спільноти подумали над тим, яка має бути, якщо хочете, архітектура вищої освіти у їхніх містах. Це не питання лише до київської влади, насправді це питання до вас, як до тих людей, які мають насправді реалізувати цю політику на місцях.